Коротко представлю ті індикатори, на основі яких ми робили аналіз. І далі Ігор представить вже сам рейтинг, і вже можна зупинитися по кожному комунальному підприємству, на якому рівні вони, чи що треба допрацювати і в чому вони кращі. Критерії будуть наступні, тобто інформаційні, чи є веб-сайт, чи веб-сторінка, публікація наказів директора, публікація оголошень про вакансії, можливість подати електронне звернення громадянам, публікувати адресу, чи опублікована адреса комунального підприємства або контактна інформація. Ну, це структурні, чи є наглядова рада комунального підприємства, чи є консультативно-дорадчі органи при ньому, функціональна, публічна публікація виключно переліку послуг, які надає та чи інше комунальне підприємство, чи є опублікований статут, що є немало важливим, чи є опублікований порядок утворення тарифів, якщо комунальне підприємство надає такі послуги, які відносяться до тарифів. І, звичайно ж, фінансові, чи був фінансовий звіт за попередній рік, чи опубліковані щоквартальні звіти, чи опубліковані висновки з незалежних аудиторських, чи взагалі були аудиторські перевірки і так далі. Зараз надаю